Він тримав оборону «Азовсталі» у Маріуполі, але 6 травня життя бійця з Тернополя Павла Лисобея обірвалося. Поховали 20-річного героя 8 листопада, аж через півроку після загибелі. Попрощатися з молодим захисником прийшли його рідні, близькі, знайомі, побратими та небайдужі тернополяни.
Він був доброю людиною, ми його дуже поважали. Він завжди рвався за незалежну Україну. Він назавжди залишиться в наших серцях.
Майбутній льотчик ще на початку повномасштабного вторгнення забрав документи з університету та пішов захищати Україну. У Павла Лисобея залишилися батьки, молодші сестри, брат та кохана дівчина.
Якщо він такий молоденький поклав своє життя, то я думаю, що батьки заклали в нього те, що треба, що він був настільки патріотом, що кожен, хто це розуміє, хто знає, він має оцінити ту жертву, яку він приніс, що він поклав своє молоде життя зараз за те, що ми зараз навіть в спокійному місті живемо.
Бійця «Азову» поховали на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять і слава герою.